Всім доброго вечора. Ми з України, і ми сьогодні з вами поговоримо про наступаючий рік, рік Змії, який у нас настане 29 січня. Дуже багато людей просили мене розказати, в якій кольоровій гамі зустрічати окремому знаку зодіака. Значить, почнемо з Овна. Овен енергійний і рішучий, і тому колір для цієї знаменної події для овнів червоний та білий. Вони саме поєднують активність і природу і підкреслять пристрасть овнів. Телець. Телець. Їх колір коричневий, бежевий, а також різні пастельні відтінки. Тільці завжди прагнуть стабільності та спокою, тому природні та м'які кольори будуть найкращими саме для них. Близнюки. Їхні кольори жовтий, блакитний та сірий. Близнюки дуже допитливі і адаптивні. Вони завжди полюбляють кольори, які асоціюються зі змінами та різноманітністю. Рак. Колір для раку – це білий, сріблястий, а також персиковий. Раки цінують гармонію та емоційну глибину, легкість та чистоту. Лев. Леви полюбляють бути в центрі уваги, тому їхні кольори золотий і помаранчевий. Саме ці кольори підкреслюють їхню харизму. Діва. Сірий, бежевий та білий. Ось які кольори потрібні для діви. Діви завжди прагнуть все тримати в порядку і відомі своєю практичністю. Терези. Для терезів кольорами на китайський Новий рік стануть рожевий, блакитний та фіолетовий, бо найбільше в житті вони цінують красу і гармонію. Саме рожевий і блакитний відображає їхнє прагнення до балансу. Скорпіони. Інтенсивні та пристрасні, і для них підійдуть темні та глибокі відтінки. Їхні кольори бордовий, пурпурний і навіть чорний. Стрілець. Для стрільців це шукачі пригод, їхні кольори синій, фіолетовий і червоний, а також помаранчевий.
Для них важливе поєднання яскравих насичених кольорів. Вони додають їм мудрості та глибини. Козоріг. Для козоріга сірий, коричневий, тому що козоріг – це практичний та стриманий знак. Саме нейтральні кольори уособлюють силу та стабільність. Водолій. Блакитний, сріблястий та синій, тому що саме водолії є новаторами, інноваторами та прогресивними особистостями. Для них ідеально підходять гармонійні кольори. Риби. Їхній колір сріблястий, бірюзовий, а також лавандовий. Вони чутливі та інтуїтивні. Їм підійдуть водні відтінки. І завершуємо ми наше відео, звичайно, таким повідомленням, що для всіх знаків зодіаку рекомендується додавати у вбрання відтінки зеленого, бо саме він є основним кольором року, пов'язаним із зеленою дерев'яною змією. Саме зелений колір допоможе збалансувати енергетику і привернути удачу. Ще раз нагадуємо, рік змії, зеленої та дерев'яної, наступить 29 січня 2025 року. Всім гарного перегляду!